Вітаю на уроці української мови. І сьогодні ми з тобою поговоримо про слова, які означають один чи багато, а також пригадаємо приголосні звуки. Для початку зробимо маленьку дихальну вправу. Пригадай, робимо вдих носиком, наче вдихаємо аромат квітки. Видих ротиком, наче здуваємо пір'їнки. Вдих носиком, видих ротиком. І ще раз вдих носиком, видих ротиком. А тепер самостійно. Чудово! Придивись уважно. Інколи букви і звуки, які ці букви позначають, можуть вирізнятись. Говоримо, вимовляємо нігті, а пишемо нігті. Вимовляємо кіхті, пишемо нігті. Запам'ятай, будь ласка, якщо приголосний вимовляється неясно в кінці слова або всередині перед іншим приголосним, то треба замінити слово так, щоб після сумнівного приголосного стояв голосний. Давай подивимось на чудове дерево. Як воно називається? Дуб. Інколи замислимося. Дуб чи дуб? Дуб, звичайно. Але щоб це перевірити, нам треба змінити слово так, щоб після звуку «б» був голосний звук. Найпростіше це зробити, перетворивши слово з одного на слово, що позначає велику кількість, на багато. Один дуб, а багато дуби. Після «б» з'являється голосний звук. І тоді звук, який ми сумніваємося, як писати, чітко прослуховується. Дуб, дуби.
Давай ще раз. Один ніж. Що писати? Ж чи Ш? Ніж. Щоб це перевірити, скажемо слово, яке означає велику кількість. Один ніж, а багато ножі. Після ж з'являється голосний, який нам підказує, яку букву точно треба написати. Один. Зуб чи зуб? Один зуб. А щоб це перевірити, скажемо багато. Зуби. Коли ми називаємо багато, після приголосного з'являється голосний, ми його чуємо дуже чітко. Зуб, зуби. Давай ще разок перевіримо це правило. Гарбуз. В кінці з чи с? Гарбуз. А щоб це перевірити, один гарбуз, а багато гарбузи. З'явився голосний, і тоді звук з чутно дуже чітко. То щоб перевірити слово, з одного перетворюємо на багато. Спробуємо ще разочок. Верблю. Д. Багато. Верблюди. Звук Д чується дуже чітко. Давай приготуємо зошит і ручку і те, що ми сьогодні дізнались, запишемо. Але для початку зробимо маленьку пальчикову гімнастику.
Йшли маленькі каченята з мамою у луг гуляти. Плавали вони, пірнали, ніби м'ячики стрибали. Качка головою крутила, за каченятами ходила. Пестила своїх дітей, пригортала до грудей.
Вже пора й вертатися. Прийшов час їм зібратися. Порахуй зі мною разом каченят усіх тим часом. 1, 2, 3 є каченята, 4, 5 теж тут малята, 6 знайшли ми ще одного, 7 рахуєм і цього малого, 8, 9 майже всі, 10 молодці які. У рядочок вони стали і додому всі помчали. Там маленькі каченята почали траву щипати. Пощипали, поспівали, а вночі солодко спали.
І ось наше завдання. Прочитай слова в колонках, прочитай слова в довідці. Ось наша довідка. Прочитаємо слова з неї. Дуб, хліб, зуб, гарбуз, жолудь, ріг. Ці слова нам ще знадобляться. Ми з тобою зараз будемо читати слова назви багатьох предметів, і треба їх буде перетворити на слова назви одного предмету та записати пари слів в зошит. Давай спробуємо. Багато дуби, а один дуб. В кінці слова ми чуємо приголосний Б, який перевіряємо словом, яке позначає багато предметів. Дуби. Ще разочок спробуємо. Багато гарбузи, а один гарбуз. Правильно. В кінці приголосний З. Дзвінкий приголосний. Ще разочок. Багато хліби, а один хліб. В кінці пишемо і чуємо, і говоримо Б. Дзвінкий приголосний Б.
І ось тепер ми відкриємо зошит. Від останньої роботи, яку ми з тобою писали, пропустимо один рядочок вниз, а на другому посередині запишемо число 19 жовтня. І почнемо писати. Дуби, дуб. Підкреслимо обов'язково останню букву, яка позначає приголосний звук. Гарбузи, гарбуз. Знов підкреслимо букву, яка позначає останній звук, дзвінкий звук. Хліби, хліб. І теж підкреслимо останню букву, яка позначає дзвінкий приголосний. Тож зараз став відео на паузу і запиши це, будь ласка, в зошит. Коли ти будеш підкреслювати букви, ще раз чітко промов все слово і чітко промовляй цей звук. Домовились? Коли закончиш писати, повертайся до мене, і ми продовжимо роботу. Ще трошки почаклуємо над словами. Багато жолуді, а один жолудь. В слові жолудь чуємо т, але пишемо д. Ще раз. Багато зуби, а один зуб. Молодці. Останній звук Б, дзвінкий приголосний. І останній разочок. Багато роги, а один ріг. Молодці. Останній звук Г, дзвінкий приголосний. І ці пари слів ми теж запишемо в зошит. Жолуді, жолудь. Обов'язково підкреслимо дзвінкий приголосний д. Зуби, зуб. І теж підкреслимо дзвінкий приголосний б. Роги, ріг. І теж підкреслимо дзвінкий приголосний г. Не забувай, коли ти допишеш ці пари слів, ще раз прочитати слова, які називають один предмет, чітко промовляючи підкреслений звук. Добре? Став відео на паузу, записуй, підкреслюй. Ще раз промов ці слова та звуки, а потім повернись до мене.
Давай підіб'ємо підсумок уроку. Якщо приголосний вимовляється неясно в кінці слова або всередині перед іншим приголосним, треба замінити слово так, щоб після сумнівного приголосного стояв голосний. І найчастіше за все з одного ми робимо багато. І тоді ми чітко будемо слухати і чути звук. А у нас один урок вже закінчився, і багато букв склалися в подяку. Гарна робота, каже нам козачок, і я з ним згодна. Тож дякую вам за увагу і до наступних зустрічей. Гарного дня!